Всім доброго вечора. Я сьогодні така вкутана, така погода у нас сьогодні. Е, вчора дощ був, туман і позавчора, сьогодні вже мінус, сніг мете. Е, хочу, хочу я вам дещо показати цікавеньке. Е, там, де ми вербу валяли, зараз я підійду туди. Я вкуталася, бо так холодно. Це вообще не люблю, коли вітер і, і сніг. Взагалі, як вітер, це взагалі холодно так, не хочеться із хати виходити. Ідемо кінець огороду. Не знаю, може трохи е, вітром мікрофончик може задимати. Хтось, хтось казав, що це тополі, а не верби. Ну так, звісно, вони е, чим густіше ростуть, тим вони тоді вищі і не такі гілки розлогисті. Це такий сюрприз. Хотіла ж допиляти оту вербу, що ми недавно звалили. Приходжу, дивлюся, це взагалі. Лежить ще одна. Лежить так, як її хто поклав. Це ось ця недопиляна. Зараз я вам покажу. Ось її прям вивернуло. Впала прям на огород. Оце ще раз доводить, що тут опасно. Я оці, оцією весною, влітку, восени, оце саме через оцей проход, ну, коли коз вивожу отуди пастися, також, ну, хожу тут. І дорога в нас ось попід огородами. То, ну, із-за чого я кажу, що потрібно, ну, ці верби спилювати, тому що, ну, в мене тут і діти бігають, і, і я тут хожу, і сусіди ходять, то е, ніхто не знає, на яку. Могла і на цю сторону впасти та привалить когось. Я ж кажу, літом хожу і завжди поглядаю, як вітер, ну, так, боязно ходить, тому що, ну, це не жарти. Ці верби ось у мене високі, то вони ще, ну, живенькі, і то ви ж знаєте, що коли негода, то можуть навіть і сиру деревину зломити.
А це ж ну взагалі ось. Та в тому напрямку, ту, що ми звалили, лягла. І та ось буквально ну, тут скільки, три дні пройшло і звалило само. Кітюня. Холодно, да? Нічого, зараз підемо в хату. Така погода вже, не дуже воно на камеру так і видно, но сніг, сніг дрібний. Так що ото так, такий участок, я ж кажу, не пиляли ми їх ні весною, ні літом, ні осінню, тому що ну, тут е, наш огород, прям я на ньому стою. Тут вони, бачите, навіть е, ще тут предыдущі хазяїни жили, ну тут е, дід з бабою жили, то ось навіть стовпчики желізні, вони то есть обгорожені, ростуть, можна сказати, на вгороді. Оце ось і ця верба, і та лягла прям, у мене тут гарбузи росли. Гарбузи, кукурузка, ну і все остальне. Тому ми не раніше і не валяли. Тут краще, я планую, це якби верби ці убрати опасні, краще посадити можна березки або сосни посад-, посадити, щось таке, ну, щоб воно і красиво було, і оці не заростали оцими кущами чи чагарниками. Тут я навесні трошки прибрала була, теж було заросше, трошки повипилювала, щоб самі ну верби. Ну, взагалі мені подобається, що ці верби ростуть в кінці огорода, тому що, ну, коли, виходить, вони з західної сторони, і вже після обід ближче до вечора, то тут холодочок робиться на вгороді. Тінь падає аж, считай, до півогорода, то тоді і полоть під вечірок хорошо, і, і не так воно, ну, і висихає і земля.